Давайте розглянемо, як виставити температуру комфорт на обігрівачі AFRICA серії S. Зараз він в режимі очікування, натискаємо центральну кнопку, потрапляємо на головний екран і плюсом переміщаємося до другого пункту меню. Тут натискаємо ОК та обираємо потрібну вам температуру. За замовчуванням ця температура, заводське налаштування тридцять два градуси, це найвища температура. Тому хочу звернути вашу увагу, що коли з якихось причин Wi-Fi відсутній, то саме з цього пункту меню буде братися температура для нагріву в кімнаті. Тому рекомендую вам заводське налаштування виставити таке, як змінити, і виставити таке, як вам потрібно. Ну, як правило, в житлових приміщеннях це двадцять два — двадцять градусів. Обираємо потрібну вам температуру, кнопочкою ОК підтверджуємо, переходимо в основне меню і бачимо на головному екрані, що температура повітря в кімнаті чотирнадцять градусів, і символ, отакі хвильки зверху зліва, символізують про те, що обігрів кімнати відбувається. Тобто зараз керамічна панель почне нагрівати нашу кімнату.